Помідори 3, 2, 1. На дно літрової баночки два кружочки цибульки поклала, зубчик чесничку перерізала, укропчик. В кого зонтики ще хороші на городі, краще зонтик покласти. У мене вони вже чорні після дощу, тому я поклала свіжий одну гілочку. Тоді лавровий листок, два штучки маленьких, більший один. Дві штучки чорного перцю горошку, одну духмяного. І я дуже люблю, коли помідори пахнуть гвоздичкою. Я вкинула одну гвоздичку. Хто не любить, не кидайте. І зараз миємо і накладаємо помідори. Помідорчиків понакладали і перший раз заливаємо кип'ятком і залишаємо хвилин на 10-15. Накриємо кришечкою. Ну, все як завжди. Час минув, я цю водичку виливаю вон. Тепер у літрову баночку 3 столових ложки цукру, 2 столових ложки уксусу і столова ложка солі. От вам і буде 3, 2, 1. І заливаємо кип'яточком. Гарно закриваємо баночку, розколочуємо і втушковуємо, укутуємо.